Привітки всім, з вами aprii. Це трошки новий формат для мого каналу, але хочеться спробувати браузерні ігри. Але не просто ігри. Сьогодні у нас буде перший на огляді на грі Pokemon Roulette. В чому суть, власне? У нас є, бачите, коло. Ми його запускаємо, крутимо, нам випадає і рандомно випадає. Ми повинні від початку гри дойти до кінця гри. У нас є айтеми. І, коротше, зараз будемо по ходу розбиратися. Це досить цікаво. Покрутимо пару раз, подивимося, що з того вийде. Перше у нас, яким, власне, Gen, Generation Pokemon будемо грати. Крутимо. Generation п'ять. Вибираємо, хто ми. Ми в нових. Хлопчик чи дівчинка? Звісно, хлопець. Так, перше. Хто буде наш стартер? Давайте, хапа, крутимо. А, як голосно. Снайві. Чесно кажучи, обично я б його б не вибрав. Давайте трошки зроблю тихіше музику. Обично я б його не вибрав стартових покемонів, бо мені цьому трав'яні, я б не сказав. Я сказав би, не дуже до вподоби. Так, чи shiny він? Ні. Та понятно було. Так, що ми будемо робити перше? Може, може випасти, купити ліки, стояти, битися з тренером і зловити нового покемона. Хопа. Коротше, круто. Що у нас? Купляємо ще один point. О, тепер у нас є два здоров'я. Навіть якщо ми зараз програємо в бійці, то ми можемо відновитися і ще раз грати в бійці. Так, і зараз кожен відбуваються дві дії, і потім ми б'ємося з покетренером. Так, битва з першим покетренером Сілоном. Чи переможемо його? Так, переможемо, ні, не переможемо. Перемогли, є. Перший значок у нас. Чи еволюціонує наш покемон? Ні, на жаль. Що ми йдемо після gym? Тут багато всього є, тому довго буду. Тільки не Battle Rivals. Explore the Cave. Окей. Ми попали в печеру. Крутимо, що дивимося, що у нас з цього вийде. Знайдемо fossil. Окей, не дуже люблю. Що у нас випадає? Археопс. У, окей, окей. Нормально, нормально. Чи shiny він? Ні. Шкода. Наступний. Ленора. Чи виграємо проти неї, чи ні? Ми програли, звісно ж. Але ми використовуємо ліки і грим. Чи еволюціонує другий значок у нас? Чи еволюціонує наш покемон? Ні. Шкода. Що ми робимо далі? Що буде у нас наступне? Два покемони з нами є. Ні, тільки не батл. Ой, зараз я програю.
А, я не думав, що ми програємо так швидко. О, тут виграємо навіть. Чи еволюціонує наш покемон? Та давайте. О, еволюція є. Снайв еволюціонує в Сервайн. Сервайн. Так, що будемо робити після джима? Зловити покемона. З кого що будемо першим? Кожен з любий з п'ятого покоління. Ого! <laughs> Тепер у нас їх двоє. Так, наступний. Gym leader, я забував взагалі. Так, о, ще один значок в нас. Не прогружена картинка. Нормально. <laughs> Буває. Не еволюційний покемон, шкода. Що ми робимо наступне? Прррр, знову покемон ловимо. Це добре. Прррр. Кланк. Ну окей, це непоганий покемон, мені не подобається. Чи переможемо ми Клея? Клей, Клей, чи переможемо ми? О, це за нами. Чи еволюціонує наш покемон? Ні. Наступне, що в нас є? Що ми робимо після джиму? Знову, знову ловимо покемони, це добре. Більше покемонів, тим, тим краще. Нормально, нормально. Так, чи shiny покемон? Блін, чуть-чуть, чуть-чуть, <laughs> чуть-чуть було. Ай. Чи переможемо Скулу? Ні. Зараз, ходу, схоже, ми програємо. Да, переможемо. Окей, нормально. Чи еволюціонує покемон? Да, є. Так, Сервайн чи Кланк еволюціонує? Давайте Сервайна, Кланк, так і думав. Клік Кланк. Брррм, крутимо, що в нас далі. У нас немає вже хіла, тому нам би Legendary. Ууу! Хтось легендарний. Калео. Чи зловимо його? Yes. Так, Калео є. Він з нами. Не shiny. Шкода. Наступний Брюс. Ми вже ще ближче і ближче вже до фіналу. А, і ми програли. Ось така команда у нас вийшла. Зіграємо ще разок. Подивимося, можливо, далі зможемо дойти. Рестарт. Так, який випадає нам Gen Generation шість. Хлопець. Так, наш перший стартер. Чеспін. Чеспін, Чеспін. Окей. Непоганий покемон в цілому. Але не shiny, це, це понятно. Так, що ми зробимо перше на початку нашої... Нічого не зробимо. Так, Віола, окей. Це саме обідне, якщо коли нічого не випадає. Yes, фух. Близько, близько були. Чи еволюціонує покемон? Ні. Брррм. Що в нас буде наступне? Що в нас буде наступне? Спіймати двох покемонів. О. Перший у нас... Е...
Гогоат. Да. Shiny. Ні. Взагалі найбільше до шостого Generation розбирався в покемонах, а так. О, і пан. Пангоро. Нормально. Досить сильний покемони. Чи Shiny? No. Грант. Нащо він собі торт на голову поставив? Переможемо, звісно, переможемо. Чи еволюціонує хтось з наших покемонів? Ні. Шкода. Наступне. Фух. Добре, що не Battle Rivals. Gen шість. О, у нас такий непоганий набір. Чи Shiny? Близько, близько. Корі... Корина, чи переможемо її? Звісно, ми переможемо її. Це понятно. Чи еволюціонує наш покемон? Давайте хай еволюціонує. Ні, він не еволюціонує. Що будемо робити після джиму? Купляємо point. О, нормально. Potion Heal. І ми виграємо. Ну тут по-любому вже повинен еволюціонувати. Пам. Такий смішний, я не можу. Що ми йдемо далі? Legendary. Це добре. Gen п'ять Legendary. Хто ви? Хупа. О. А чи зловимо його? Да. Чи Shiny він? Шкода. Клемон. Чи переможемо ми Клемонта? Да, переможемо. А чи еволюціонує він? Ой, фу, хто тут? Не, нову еволюцію покемон немає. Що ми будемо робити після джиму? Visit the Darkstalk. А, почекаємо, і в нас він еволюціонує. Наступний джет. Валерія. Але добре, що в нас є heal. Не нам її про неї, проти неї проігрувати. Чи еволюціонуєш? Давай, еволюціонуй. Ні. Наступний наш. Що ми робимо? Explore the cave. Окей. Що нам тут випадає? Знайти item. Хм, цікаво. Бо мені ще ні разу не випадало. Hyperpoint. О, окей. Все. Олімпія. Переможемо, звісно. Це я навіть не сумнівався. Чи еволюціонуєш на покемон? Ні, звісно ж. Наступне. Спіймати двох покемонів. Нашо мені два, але окей. Оу, це жорстко. Тревант. Shiny, ні. І наступний покемон.
Сільвіон. У, нормально. Чи shiny? No, так. Так, зараз чекай, зараз ми поб'ємося. Це ми поміняємо їх. Це сюди, ось тако. Все, я готовий до бійки. Перемога. Еволюційний по-любому. І зараз ми йдемо проти Victory Road. Bonus point. Проти елітної четверки. Що ми робимо перед цим? Я так і не зрозумів. Перемога. Перша перемога за нами. А хто може еволюціонувати? Еліт. Наступний. Наступна бійка. Прррр. Нічого страшного. Нічого страшного. Ми перемагаємо. Хто може еволюціонувати нас? Давай, хай він еволюціонує. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ель... Наступний. Прррр. За нами перемога. Еволюцію, дайте мені еволюцію. Не. <laughs> Коли буде після. Останній, походу. І тоді ще з, з противником нашим головним. Хайперпойнт, добре, що на мене він є. Так, ще два. Рази покрутити можу. Не прикалуйся, все, правильно. Тут по-любому еволюціонує. А хто еволюціонував? А, мені, мені дали хайперпойнт ще один. Перемога? Ні. Але ми використовуємо хайперпойнт. Потіон. Я чому не знаю, чому я point кажу. І перемога тренер Калос за нами. Ось таке невеличке відео. Пишіть, як вам такий подобний формат, щоб там потім в монтажу добавлю всяких штук. Ось. Пишіть, як вам, що ви скажете. Це поки що проба. У мене ще є багато ідей. Ось. Пере... Підписуйтесь. Ставте лайки. Переходьте в телеграм, тік ток. Коментарі всі читаю, пишіть обов'язково. І до скорих зустрічей.